О, діду.
На мікрофон будеш?
Діду.
Я хочу
Дивіться, діду.
О, ось вона. Люди, що вони тут усі сюди поприходили, сидять тут вони, сидять вони тут.
Доброго дня вам, пане.
Що ти хочеш з мене? Відійди!
Пане, вас, напевно, щось сталося? Дозвольте, дозвольте порозмовляти.
Відійди, не підходь! Не хочу я з тобою говорити.
Присядьте біля мене, будь ласка.
Не хочу я з тобою говорити.
Ну дозвольте, я хочу вам допомогти, шановний.
Ні. Не треба мені ваша допомога.
У вас що сталося, напевно, в житті?
Зі мною все добре.
Ну, будь ласка.
Сміття.
Шановний, я хочу вам допомогти. Будь ласка, давайте порозмовляємо.
Не лізь. Ти хочеш вкрасти сміття моє.
У вас, напевно, що сталося. Можливо, у вас якась біль є душевна, я хочу вам допомогти, будь ласка, шановний.
Відчепіться від мене, ідіть своєю дорогою.
Вам не потрібно? Ну, знаєте, приходьте, я вам залюбки завжди допоможу.
Не хочу нікуди.
Для вас навіть перша консультація безкоштовною буде, шановний. Ну гаразд, як бажаєте.
Доброго дня, чоловіче. Що ви робите?
Який ще день?
Що ви робите?
Яка тобі різниця?
Навіщо ви мусор збираєте?
Моє сміття, не лізь, іди в інше місце збирай.
Навіщо? Дивіться, у вас із цього с- смішка цей горб ставите.
Все мене добре з горбом.
Ідіть в тренажер, в тренажерний зал. На турніки сидіть, підкачайтесь, дивіться, які ви худі.
Зараз я тебе підкачаю.
Ай, ну тебе.
Чоловіче, що це ви робите?
Що ти хочеш?
Ви знаєте, з цього мусору це вся екологія міста портиться. Гинуть тварини, рослини гинуть.
Та хоч і люди хай гинуть, мені що з того місця?
Викиньте свій мусор.
Не лізьте до мого сміття, йдіть своєю дорогою. Он тут віддай!
Люди, два тижні вже хожу, що цей дід тут робить? Добрий день!
Добре.
Сам такий.
Кажу, доброго дня вам!
Сам такий, повторюю.
Чого ви сердитесь?
Чого ви до мене лізете?
Що ви там носите?
Вам яка різниця?
Так, заспокоїлись. Мені хватає звітів вже. Мені треба, я приїхала з району, дати звіт на це село. Що ви там носите?
Сміття, ви хочете вкрасти?
Так, почекайте, мені треба описати все, що у вас там є. Ох, люди. Так, так, так. Три вісімдесят, бутилка. Так, це буде вже в доларах. Гроші маєте?
Сміття маю, грошей немає.
Зараз вам чек випишу.
Давайте. Це бумажка.
Ні?
А що це?
Чек?
Давайте сюди.
Що вам давати?
Бумажку.
Ви мені зараз штраф заплатите.
Який ще штраф?
Що ви тут ходите постійно?
Ідіть зі своїм штрафом.
Так, я сказала, що більш я зараз буду назад вертати, щоб вас тут не було.
Вертайтесь хоч десять разів, добре.
Зрозуміли? Бо будете платити. Ох, люди, що це вже за діди такі?
Добрий день. Що ти тут робиш?
Іди своєю дорогою.
Що це ти носиш тут?
Сміття.
Віддай, ти, по- ти подивись, яке воно важке.
Не твоє, не лізь.
Ти розумієш, що це для здоров'я погано.
Нормально моє здоров'я.
В тебе ж всі диски повилітають.
Де диски?
Ззаді на спині.
Яка ще спина?
Моя.
Моя, не лізь до моєї спини, до моїх дисків, вони мої.
Кажу, скинь, скинь, я того горбатим на все життя залишуся.
Титани, подивись.
Повилітають, кажу.
Нормальні, в мене все не вилітає.
Ой, що ж, нащо ти його збираєш так цілий мішок?
Не є, іди, збирай в іншому місці.
Ні, віддай мені того мішка, віддай.
А ну зараз як, як дам.
Палку дамо.
Знов, та що ж це сьогодні за день такий?
Так, так, так.
Що ви ходите?
Що це тут такое? Що це у вас на спині?
Спина моя.
Спина.
Да.
Покажіть на мені, яка у вас там спина.
О.
Так, так, так.
Що ви робите? Поясніть.
Працюю. Так.
А ви знаєте, що це порушите ви закон? Що за це є стаття сто сорок друга пункт Б Кримінального кодексу України? Позбавлення волі п'ять років. Ай-яй-яй.
А.
Штраф сто сорок тисяч. Ує!
Оє?
Ує!
Яке ще ує?
Так, чоловіче, щоб через дві годинки вас тут не було. І цим сміттям тут не смерділо.
Добре, добре.
Зрозуміли?
Я вже таких бачив десять, як ви.
Зрозуміли.
Друже, що це у вас? Що це? Покажіть нам.
Що ти лізеш до мене?
Покажіть, покажіть, покажіть. Їх?
Класний?
Друже, я колись був такий самий, як ви.
Хочеш?
Такий самий. Образа, гордість, зло, зло, зло. Такий самий. Але знаєте, Мені допомогли люди. Вони розповіли мені про Ісуса Христа, який за мене помер на хресті. І покаяння прийшов до нього. І він мені дарував спасіння. І я звільнився від цього всього сміття, всього сміття звільнився.
Та ну, це ж моє сміттячко.
Друже, чи бажаєш ти сьогодні примиритися з Богом? Давай станемо і помолимося. Ти звільнився, і ти...
І що мені стане легше?
Так, тобі стане легше, ти це все викинеш, ти будеш... Тобі легше стане, ти будеш ходити, літати просто.
Давай спробуємо.
Давай, встань. Давай, давай, давай. Повторяй зі мною. Дорогий Господь,
Дорогий Господь,
я грішник.
я грішник.
Пробач мені за все.
Пробач мені за все.
Дякую тобі за цей день.
Дякую тобі за цей день.
Амінь.
Амінь.
Все.
Вау! Наскільки легше. Друже, дякую тобі.
Кожен, хто призове Боже ім'я, спасеться. Ти сьогодні спасений.
Дякую, набагато легше. Давайте поплаваємо.